Приготуємо морквяний торт. На крупній терці натираємо двісті шістдесят грам моркви, додаємо два яйця, нарізаємо дрібненько сухофрукти й горішки, додаємо йогурт, перемішуємо, борошно, додаємо розпушувач і це все вимішуємо. Перекладаємо форму для запечення і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Витягуємо наш корж, залишаємо, щоб він повністю вистигнув. Розрізаємо його напополам. Готуємо наш крем. Беремо сто вісімдесят грам сиру кисломолочного, сто грам вершкового сиру, сто вісімдесят грам сметани. Все це ми перемішали, додали трішки підсолоджувача, можете прибити в блендері, щоб була більш така однорідна маса, і перемащуємо наш торт. Можна викласти в кольцо, можна так, просто перемазали корж, зверху виклали ще один, зверху наклали багатенько крему і в холодильничок на пару годин для стабілізації. А тепер смакуємо!